ППУ. У нас є, задувають, але в плитах готові, заводські. Це, по суті, різні матеріали, тому що ті, що задувають, це роблять в непередбачуваних умовах. На заводі все ж таки у нас є контроль температури і вологості. Тобто можна проконтролювати хімічний процес. Тому, звісно, що заводські плити ППУ, ну, вони з'явилися у нас так відносно недавно. От це не пір, це схожий матеріал, але не пір. От, але робиться на заводі ці плити. Теоретично закрита структура з низькою паропроникністю, в принципі, можна використовувати. Але, друзі, я вас прошу, от, коли ви чуєте рекламу, завжди треба відноситися, знаєте, так навпіл ділити. Тому що от всі ці ППУ, ПІР, котрі розповідають супер, пупер, утеплювач тепліше, ніж звичайний пінопласт. Значить, я на телеграм-каналі викладував дослідження. І там відбувається наступний процес. Коли роблять пір або от ППУ, там проходить хімічна реакція і в ячейках присутній газ. Тобто менше повітря або повітря з газом. І за рахунок цього, коли проходять дослідження по теплоспротиву, ці матеріали показують значно кращі властивості, ніж звичайні пінопласти. А от дослідження, вони стосувалися того, а що відбувається через 5 років. А через 5 років там, знаєте, не дуже гарно все і виглядає. Мало того, виявилося, що, наприклад, тот пір, котрий був на дослідженнях, на його теплоспротив сильно впливає температура зовнішнього повітря. І у пінопластів цей вплив менший. Тобто, чим нижча температура, тим гірше теплоізолюючі властивості цих матеріалів. От і все. Дослідження викладене в телеграм-каналі ConsulBud.in.ua. Посилання є в усіх соціальних мережах, друзі. Хочете, заходьте, підписуйтесь, я іноді там викладаю якісь файли або свої думки. Рідко, рідко, але публікації відео там присутні. Значить, скачати дослідження ви можете саме в цьому телеграм-каналі, заходите в файли телеграм-каналу і там його знайдете. Дуже раджу подивитися. Тому можна використовувати? Ну, звісно, можна. Ну, якщо воно є, чого ж не використовувати? Але не сподівайтеся, що ви отримаєте дуже сильний теплоізоляційний ефект. Дякую, друзі, за ваші питання. На сьогодні у нас залишилась ще одна відповідь і будемо з вами розходитися. Ну, мені ще треба попрацювати, я ж трудоголік. Ви що, не знали, що ли?